Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS. І сьогодні ми з вами зробимо три дуже класні сторіночки. Вони будуть дуже незвичайні зараз, якби такий тренд на такі сторінки. Це прозорі сторінки. Ми будемо робити три дуже класних сторіночки. Я сподіваюся, ви візьмете собі якісь ідейки, можливо, надихнетеся моїми ідеями, моїми сторінками. Всім приємного перегляду і давайте приступати. Оформлювати я буду цей блокнот, який ми разом з вами робили. Хочу його за цей рік закінчити, правда, <laughs> мені здається, це нереально, але будемо намагатися. Я планую зробити першу сторіночку тут, тому що тут пусто і ця сторіночка також пуста. Тому будемо робити тут першу нашу сторіночку і давайте приступати. Для початку нам обережно треба розрізати середину сторіночки. Якось так. І далі ось так розірвати серединку, відірвати. Ну, ось така клякса у мене вийшла. Правда, трошки не так, як я хотів, тому що тут дуже багато взяло, ну нічого страшного. Ось так повинно вийти. Далі я хочу взяти звідси якусь квіточку гарну. Я думаю взяти цю синю, тому що тут у нас синя сторінка, і воно буде якось ніби як такий розворот прикольний, тому буде тут ця синя квіточка. Але я зараз, може, ще одну виберу. І буде ще ось така. Буде дві ось так квіточки всередині цієї сторіночки. Тепер нам треба якось обережно заклеїти з другого боку цю сторіночку скотчем звичайним прозорим. Ось, і зробити це, поки не закриємо ось цю дирочку. Зараз буду щось пробувати. На ось цю липку штучку, тут в мене порвалося, але ми нічого, потім це закриємо. Ми ставимо наші квіточки. І далі ми просто заклеїмо ось таким чином цю сторіночку з цього боку вже. І просто подивіться, в нас вийшла прозора сторіночка. Ось тут в мене негарна сторінка, тому ми це заклеїмо і тут також щось приклеїмо. Давайте поки що розберемося з цією сторіночкою навколо цих квіточок. У мене є ось такий синій скотч, я хочу його якось ось так полосами прикріпити. Думаю, буде прикольно виглядати і не по-звичайному. У мене є ось такий скотч з цвітом Ван Гога, здається. Можна його в куточок приклеїти, буде, думаю, прикольно тут виглядати він. О! І також приклею сюди. У мене є ось такий скотч з зірочками, у нас тут також зірки, тому давайте додамо. Думаю, вони тут не завадять. Якось так їх хаотично розкладемо.
Я ще пропоную домалювати зірочки на цій сторіночці, ось такі, як я дуже люблю малювати. Тут скотч, і вони тут не намалюються. Ну, якось так. Тепер давайте заклеїмо оцю сторіночку. Приклею просто білий папір. Тут ми нічого не будемо клеїти, тому що немає сенсу, тому що це буде виглядати ось так, в принципі. Ми будемо перекидати сторіночку, і тут у нас буде біла просто сторіночка. Якби ці всі сторіночки ось так будуть перекидатись, тому що тут ми нічого якісного не зможемо зробити, тому що тут прозоре і дуже гарно виглядає, як на мене. Переходимо до наступної ідейки. Наступну сторінку буду робити у цьому щоденнику нашому з вами, ми вже про нього забули навіть. І давайте будемо оформлювати ось цю сторіночку, вона у нас буде якби передостання або навіть остання. Тут ми також зробимо прозоре щось на цій сторіночці. Тут залишимо як є, і тут буде просто така пуста біла сторіночка. Ну що ж, давайте творити. Ця ідея дуже цікава. Я намагався це зробити більш-менш рівніше. Але така нерівність також нам підходить. В чому заключається ідея? Тут у нас буде така платівочка в цьому центрі невелика, такий кружечок чорний в вигляді платівки. І тут буде знизу написано пісня. Ви можете писати свою улюблену пісню, можете зробити сюди, навіть можна приклеїти якусь іконку з фільма, тобто його обкладинку, обкладинку книги, яку любите, назву його написати, або описати якось цю книгу. І, як на мене, це дуже цікавий, як можна сказати, такий опис книги, улюбленого фільму, пісні. Тому давайте зробимо. Я вже приклеїв сюди скотч і, боже, ви б знали, як я намучився з цим скотчем. І зараз приклею цю платівочку. Я зробив типу платівочку Біллі Айліш. Як же ж могло бути по-іншому? Просто приклею і зараз будемо ще зверху приклеювати скотч. А ось тут я хочу написати назву пісні, яку люблю з цього альбому. Дуже люблю останнім часом цю пісню Blue. І намалюю такі штучки. Приклею сюди різний скотч. Хочу допрацювати якось цей текст. Тут скотч, тому погано дуже пише на ньому. У мене залишився останній такий кружечок, тому я його сюди також вліплю. І додам ще один, але вже трішечки іншого кольору, такий сірий.
На жаль, у мене виключився телефон, тому я не зміг зняти, які вправки я вніс у цю сторінку. Але давайте розкажу. Перше, що кидається в очі, це ось такі хвильки, які я зробив на ось цій пустій сторінці, що була.
Далі додав ось такі різні штучки біля тексту, свої фірмені зірочки, приклеїв ще одну наклеєчку. Ну і сторінка почала виглядати набагато краще. Правда, мені не дуже подобається, що вона ось тут помнялася, але, на жаль, ми це вже не виправимо. Тому ось так. Але в цілому сторінка дуже гарна і дуже незвичайна. Пишіть в коментарях, як вам вона. А ми переходимо до наступної ідеї.
Для наступної ідеї я вирізав коло, намагався його вирізати рівним, але, як бачите, це не дуже вийшло. Зараз на цій сторіночці мені потрібно домалювати ось таку штучку. Ну і, наприклад, розмалюю її там коричневим. Це буде як дерев'яна штучка. Зараз я вам поясню, що ми взагалі робимо. Візьму сірий текстовиділювач і отак по контуру кола також пройдусь. Пояснюю, в чому тут справа і що ми взагалі робимо. Це буде у нас акваріум. Взагалі ідея складається з того, щоб зробити прозору сторінку і всередину приклеїти якусь цитату, вислів цікавий, або текст твоєї улюбленої пісні, або вірш, коротше, що завгодно. І я вирішив зробити це цікаво, так як Джері Хейл нещодавно виклала альбом, і у неї була така пісня «Рибки за склом», і мені дуже сподобався цей вислів, тому я вирішив приклеїти саме його і вирішив це зробити в тематиці акваріума. Я ось намалював рибки різноманітні, ось такі три рибки, і написав «Мої рибки за склом». Ми ось так розташуємо вислови і рибки. Якось, сподіваюсь, вони в нас всі помістяться. Але спочатку я хочу ось тут замалювати таким легенько олівцем синім, щоб був такий фон нібито з водою. Ось так. Давайте тепер приклеювати скотч. І ще мені не дуже подобається, що тут у нас пусто, я не знаю, що сюди додати на фон. Давайте просто намалюємо якісь прикольні листочки. Якісь такі будуть у нас квіти, давайте їх розмалюємо. А самі оці квіточки розмалюю таким рожевим. Давайте приклеювати скотч.
Скотч є, ура! У мене, на жаль, відключився мікрофон, тому записую уже голос при монтажі. Розміщаємо нашу цитату. У мене це вислів «Мої рибки за склом». Дуже мені сподобався цей вислів, він такий прикольний, і кожен для себе розуміє його по-різному. І тепер рибки. Ось так я їх розміщаю хаотично по цьому акваріуму. Як на мене, дуже гарно і цікаво виглядає. Це дуже класна ідейка. Тепер давайте приклеювати скотч зверху.
А ще я вирішив просто по приколу підписати цю сторіночку як сторіночка для ESTETIKUS, тому що я цю сторіночку роблю в своєму щоденнику для навчання. І все, ось така класна сторінка у мене вийшла. Пишіть в коментарях, як вам вона, бо вона мені дуже подобається. Вона прям така зачотна получилась в нас. Ну що ж, друзі, напишіть в коментарях, яка з цих трьох сторінок вам сподобалась найбільше, яку ви будете, можливо, повторювати, яка ідея вас більше всього надихнула. Мені буде дуже цікаво почитати. Пишіть свої ідейки для розворотів, можливо, зроблю другу частину такого відео. Всіх вас дуже люблю. Якщо вам сподобалось це відео, ставте обов'язково йому вподобайку. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося з вами в новенькому відео. Всім пока-пока. До речі, детальніше роздивитись ці сторінки ви зможете в моєму телеграм-каналі, тому переходьте, ссылка є в описі. Пока-пока!